Громадська організація з'явилася 20 років тому. Мета – заявити про свою національність, зламати цей стереотип і висвічувати людей, які представляють цю національність. Це такі самі звичайні люди, як любої інакшої національності. Є і багаті, є і бідні, є і добрі, і не дуже. Це звичайні люди. Ну так, для загальної статистики ромів по Україні на даний момент налічується близько 300 тисяч. І тут є декілька класифікацій ромів по Україні. Є роми осідлі інтегровані, є просто осідлі, якщо брати по нашій території, це Львівській області, скажімо, Дрогобичі, вони компактно живуть. І є мандруючі або трудові мігранти, ще як їх називають. Якщо брати Львівщину, тут у нас небагато мешкає, близько 700 людей. Вони всі постійно живуть, всі мають документи, всі діти ходять до школи. Ну, інтегровані люди, вони розуміють, що без того зараз не можна жити, що то вже такий час, коли треба мати освіту. У 2014, 2015, 2016 році було стажування ромської молоді в органах місцевого самоврядування. Пілотний почався в 2014 році, це три наших студенти пішли в мерію, де вони проходили стажування в різних відділах. Це, знаєте, окрема історія, їх не дуже хотіли брати, і депутати ходили, і ми листи надсилали. Але цікаво то, що наші чиновники по меріям, вони також змінили думку. От чиновник сидить, каже, ну я собі уяви не мала, як буде в мене тут сидить циган і на клавіатурі щось там робити. Але через тиждень Володя, вона вже Володя називала, він доволі цікава молода людина, яка знає, що робити. А на третій вже той хлопець, вона запропонувала йому працювати, давала робоче місце. Крім того, що це дає якусь особистий кар'єрний ріст, вони своїм прикладом змінили думку багатьох людей, які приходили в свої родини і говорили, а роми ж дивіться, і можуть і в нас бути і чиновниками, і виконувати якусь роботу. І їм навіть давали дуже тяжку роботу в плані того, щоб підвести ту черту. Ну, ви ж бачите, не справилися. Ну, вони справилися, вони виконали, після цього змінили дуже свою думку. Це ми зараз говоримо, що це роми. Но є перша назва, це громадяни України. Якщо влада не буде піклуватись про своїх громадян України, то, звісно, виросте покоління, яке неосвічене буде. А якщо брати Закарпаття, там мешкають близько 100 тисяч людей. То стільки ж там з них дітей. Це є великі ромські родини, де по 7, по 8 дітей.
І цим треба піклуватися. Цей негатив відносно ромів ми можемо зламати тільки нашою освіченою молоддю. Тому ми весь час намагаємося співпрацювати з молоддю. Це зрозуміло, що освіта, вона дає свій прогрес. І відносно того, що чим більше буде молоді освіченої, тим ми, по-перше, покращимо саму інтеграцію ромів в загальне суспільство і, по-друге, зламаємо відносно негативний стереотип.
Мене звати Іван Коржов, я львів'янин, <laughs> я ром. І навіть коли мені говорили, що слухай, краще, Вань, промовчи, може, не кажи там, що ти ром. Ну, мало ли що, тому що ти світлий, в принципі. Я навпаки, це перше, що я робив, це я заходив, казав: привіт, я ром, мене звати Іван. Ну, мене завжди це був якийсь такий момент боротьби, який я завжди ставив це викликом. Але я не можу сказати, що це колись в мене, ну, для мене чимось поганим закінчувалося. Коли люди чують, що ти ром, вони кажуть: слухай, ти танцюєш, співаєш, ні? А може погадати вмієш? І такий, та ні, <laughs> ну, guys, come on, я проста людина, така сама, як і ви, я вчився у Львові в школі, я вчився у Львові в інституті, тобто, ну, які гадати, які, ну, співати я вмію, звичайно, але це не означає, що я це маю робити при кожній зустрічі. Та, ну, в мене було багато моментів в житті, насправді, в мене був один викладач, який мав таку цікаву фразу. Цигани є і зараз. Це на лекції, та, що ви розуміли. Якщо деякі з них такими, як ми їх звикли бачити, просять на вулиці і на вокзалах, то інші більш панського вигляду торгують наркотиками. Знаєте, я тоді був ну, ще доволі молодий, і в мене були такі думки: так, а до кого ж себе віднести? Наркотиками не торгую, ні в кого нічого не прошу. Що ж робити, да? Ну, і, ну, в принципі, я мав з ним доволі довгу розмову, і це був такий один з, в принципі, стартів того, що я трошки почав займатися громадською діяльністю. Вже коли я вчився в університеті, коли найближче до того, коли я його закінчував, ми мали декілька цікавих проєктів. В рамках одного з таких проєктів, це стажування в органах місцевого самоврядування для ромів, я в свій час потрапив на роботу в міську раду, простажувавшись там успішно, і в якийсь момент допрацювався там до начальника управління інформаційної технології. Тому що було багато речей, які ми робили вперше в Україні, і це, напевно, було трошки дивно, да, чути, що ром, да, і працює в управлінні IT, та ще керівником якийсь час, і при цьому всьому робить якісь речі, які ще немає там в більших містах, скажімо так. Ну, наприклад, з того, чим я найбільше горжусь, те, що далі працює, це громадський бюджет Львова, такий, який він є зараз. Це був мій дипломний проєкт під час навчання в католицькому університеті. В свій час ми перші у Львові дали можливість замовляти електронні послуги через BankID. Ми перші у Львові почали відкривати бюджети на різних платформах. Це був Open Budget in UA. Тобто це було багато крутих речей, які насправді в 15-му році, в 16-му році, тобто те, що зараз вже, в принципі, всі знають, що так можна робити, тоді ми це фактично брали з нуля, з пальця і просто їжджучи по різним конференціям, шукаючи якісь класні ідеї і намагаючись втілити у Львові. Безкоштовно, що немало важливо.
Існує купа, просто, не знаю, величезна купа цих стереотипів про нас, та, що якщо ти ром, то ти маєш красти, гадати, не знаю, попрошайничати або торгувати наркотиками. І коли ти це чуєш один раз, це смішно, другий раз вже не дуже смішно. На третій раз ти починаєш злитися, а на четвертий просто перестаєш реагувати. І коли ти вже так повністю закриваєшся в цей кокон, коли ти не реагуєш ні на що зовні, ось тут і виникає найбільш непорозуміння. Знаєте, я можу сказати, що проблема освіти, як мінімум наша, точно вирішиться постійно. Тобто я, крім того всього, є членом Національної вибіркової комісії Ромського освітнього фонду. Цей фонд останніх 10 років допомагає молодим ромам України та інших країн здобувати освіту. В принципі, я і сам був стипендіатом колись цієї програми. І я бачу ростущу якість, та, ви знаєте, цих людей, які хочуть отримати освіту, цих молодих ромів, які горять очі, які хочуть дійсно змінити щось навколо себе. Я щиро вважаю, що саме в цих людях, в цих дітях, в цій молоді є цей недостаючий елемент, який зможе зв'язати адекватну інтеграцію нас в суспільство і суспільства в нас. Тому так, я вважаю, що багато чого хорошого робиться і так і має продовжуватися.